Мир вашому дому. В студії Володимир Родим'юк і також наш новий гість з новою темою. Ми відкриті для спілкування, тому, будь ласка, якщо у вас буде бажання, можете нам зателефонувати на номер 098 92 57 061, 098 92 57 061 або 050 24 15 713, 050 24 15 713. Будь ласка, чекаємо на ваші запитання, побажання, можливо, поради. А зараз знайомтесь з новою темою і з новим гостем. Дорогі друзі, будь ласка, прошу знайомитись. Наш гість з Коломийщини Романюк Михайло Дмитрович. Він народився в селі П'ядики Коломийського району, зараз живе в селі Турка цього ж району. В нього п'ятеро дітей, троє онуків, він диякон церкви, проповідник Слова Божого. Отже, наш гість з села Турки. Чи Турка, не знаю, Правильно?
Турка.
Турка. А наша тема – самообман, як його уникнути. Вітаю, Михайло Дмитрович, у нас в студії, і ми вже знімаємо з вами другу передачу. Я думаю, що ви трошки нагадаєте, про що ми говорили минулого разу, так? Воно пов'язане з нашою сьогоднішньою темою. Але, думаю, на початок прочитаємо те Слово Боже, над яким ми пропонуємо нашим глядачам пороздумувати, так? І ми, і наші глядачі будемо роздумувати над таким словом. Скажіть, яке це слово?
Я буду читати з Соборного післання святого апостола Якова, перший розділ, 21 і 22 вірші. Соборне післання святого апостола Якова, перший розділ, 21 і 22 вірші. Тому-то відкиньте всіляку нечисть та залишок злоби, і прийміть із лагідністю всіяне слово, що може спасти ваші душі. Будьте виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють.
Отже, щоб себе самих ми не обманювали, так, не обдурювали, Що ми маємо робити? Який наш перший крок?
У попередній програмі ми говорили, щоб бути християнином, насамперед потрібно відкинути усе те, що протирічить Слову Божому, усе те, що не славить Бога і що мішає нам, щоб увійти у вічність, яку приготував для тих, хто любить Господь наш Ісус Христос. І так само тут, у цьому нашому тексті, говориться насамперед, що ми повинні відкинути всіляку нечисть та залишок злоби. Коли ми читаємо книгу «Дії святих апостолів», одного разу апостол Павло проповідував у місті Ефесі. І там було багато людей, які займалися ворожбитством. І ось вони, почувши Слово Боже, зрозуміли свою гріховність, вони зібрали ті всі книжки, по яких вони ворожили, і їх спалили. Вони відкинули те, що було противне Богові.
Це дуже доречний і цікавий приклад, тому що в нашому краї багато людей, вони поєднують, допустимо, гріх ворожіння і віру в Бога. Вони вважають, що це одне другому не суперечить. Захворів, так, ну до кого? Або до якихось ворожбитів, або до Бога, так, помолитися, так, до церкви. Так, і туди, ну, хто швидше поможе, чи як. Тобто вони цим не вважають, що тут немає ніякої проблеми. Насправді це всякі ворожіння, всякий окульт.
Біблія осуджує це.
Так. Слово Боже на це засуджує, каже, це гріх.
Так.
Або людина може спокійно зробити аборт і потім в неділю піти до церкви. Так?
Так.
Для неї це не є проблема. Так? Насправді це є величезний гріх, тому що людина вбиває, власну дитину вбиває. Тому так у нас проблем дуже багато, тому що і Бог карає наш народ за ці гріхи, а з другої сторони людей менше народжується, школи пустіють, села вимирають. Ну і ми кажемо, а чому так? Та тому що ми грішимо.
Так.
Грішимо і молимося, молимося і грішимо. А це все каже Слово Боже, відкиньте все.
І все відкинути треба.
Залишіть це, так? Ми не можемо, наприклад, допустимо, якщо ми беремо квартира, так? Новозбудована, дім новозбудований, поселити туди в одну кімнату одночасно три сім'ї. Там, навіть дві сім'ї не можемо, так? Ну, ідеальний варіант. Там або одна сім'я, або друга сім'я. А ми хочемо, щоб Христос жив в нашому серці, і ще би там нечисть всяка була.
Нечисть була, то потрібно відкинути нечисть.
Нечисть треба відкинути, а тоді Христос може війти в серце.
Так.
І отже, перше, це відкинути всяку нечисть і залишок злоби, або навіть взагалі злобу, щоб ми себе не обманювали.
Відкинути. Так.
Який наступний крок?
Наступний крок тут говорить нам текст: прийняти із лагідністю всіяне слово.
Всіяне слово. Про яке слово говориться? Це також ми розуміємо про Слово Боже. Господь наш Ісус Христос є записано у 13 розділі Євангелія Матфія, розказав таку притчу про сіяча. Сіяч сіє слово. Він сам пояснював нам про те, що сіяч – це є сам Господь Ісус Христос, а зерно – це є Слово Боже. І ось коли ми читаємо в Дії святих апостолів, апостол Петро проповідує у день П'ятидесятниці, його слухають люди, і це слово западає в їхнє серце. Вони написано, що вони розжалобилися, аж як слухали. І тоді, коли вони це все чули, вони почали його питати, що нам робити? Що нам робити? І Петро каже, покайтеся і нехай охреститься кожен із вас. І там далі ми читаємо, що ті, що прийняли його слово, охрестилися. Тобто вони послухали, прийняли і охрестилися. Зробили так, як було сказано. Не роздумували, а може би ми так зробили, чи може би інакше. Ні, вони зробили так, як було написано.
А може це правда, може це неправда?
Так, Ісус Христос, посилаючи своїх учнів на проповідь, Він сказав, ідіть по цілому світу, усьому створінню Євангелію проповідуйте, хто увірує і охреститься, той буде спасенний, а хто не увірує, той засуджений буде. Дивіться, який порядок Божий. Спочатку каже, проповідуйте Євангелію, тобто людина повинна почути Євангелію. Віра від слухання, слухання через Слово Христове, каже апостол Павло. Повинні почути Євангелію, повірити тим словам, які говорить нам Біблія про те, що Ісус Христос помер за всі наші гріхи і воскрес для нашого оправдання. На основі цієї віри вона повинна бути охрещена, от тоді вона може бути спасенною. Так? От тоді вона є спасенна, тому що вона зробила так, як каже Слово Боже. Ісус Христос сказав у Євангелії Івана 5:39, у Івана у 7 розділі, коли хто буде вірити так, як каже Писання. Не так, як ми собі думаємо, не так, як кажуть якісь люди, але коли так, як каже Писання. Порядок Божий – послухати Слово Боже, повірити і на основі віри охрещеним. Людина зробила наоборот.
Так як колись і мене маленьким охрестили, але я нічого не вірив, я нічого не знав, я нічого не розумів. Тільки коли я виріс, коли я мав поверх 30 років, коли я почав читати Євангелію, тоді я зрозумів, що я є грішний, мені треба покаятися і відкинути всю нечисть, всю злобу, прийняти Слово Боже і жити згідно з цим Словом. От тоді я можу називати себе спасенним християнином.
Прийняти Слово, тобто не просто його слухати інколи, так?
Так.
Коли є настрій, а прийняти Слово Боже – це повірити, що це Бог це Слово дає.
Так, що це є Боже Слово.
Так? Це є Слово Боже. І, власне, Слово Боже – це є Біблія.
Так.
Це або Святе Писання. Так, ми маємо, українці мають три переклади. Ми маємо навіть більше як три переклади. Ми маємо чотири переклади Біблії, ну, найвідоміші. Це Куліша, це Огієнка, це Хоменка і зараз стає такий більш відомий Торконяка. А хоча Новий Заповіт ми ще маємо більше перекладів. Тобто це все це є переклади Слова Божого. Біблія або Святе Писання, Старий Новий Заповіт. Це є Слово Боже, яке Бог надихнув святих мужів, щоб вони це написали. Бог використав цих людей для того, щоб це слово стало для нас зрозуміло. І це є написане слово. Як ми говорили в минулій передачі, сам Господь Ісус Христос – це є втілене Слово. І Слово було в Бога, і Бог було Слово. І Слово сталося тілом. І це Слово прийшло через Діву Марію на цю землю. Так? І це Слово, втілившись, Ісус Христос, Він був як людина, і потім прийняв наші гріхи на себе, і був помер і воскрес для нашого оправдання. Отже, прийняти Слово – це означає і прийняти Слово написане, що написано для нас.
Написано, так.
Цим перейнятися, так? І бажати це слово виконати в своєму житті, і прийняти Ісуса Христа.
Ну, це вже є третій крок.
І прийняти Ісуса Христа, так? Це вже наступний крок.
Так.
Наступний крок, отже, щоб ми себе не обманювали, ми повинні відкинути гріхи і прийняти Слово Боже.
Так.
Ну і цей третій крок, будь ласка.
І третій крок, тут говорить нам наш текст: будьте виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. Як вже ми говорили, що сьогодні ми маємо доступно Слово Боже, так? Біблії є, що ми можемо придбати, навіть тепер є місії, які роздають Біблії задурно, є от телепередачі, радіопередачі, Слово Боже проповідується. І є люди, які слухають, є люди, які приходять до церкви і слухають.
Але не живуть за Словом Божим. Вони не приймають його як Слово Боже. Вони, як казав один брат, що прийшов на зібрання і взяв і заткав одне вухо. Його питають, чому ти так зробив? Бо казали, що в одно вухо заходить, а друге виходить. От я закрив, щоб воно не виходило.
Це така байка, так?
Так. Прийняти Слово Боже – це тобто прийняти в серце своє, в свій розум, щоб жити, так як сказав Господь наш Ісус Христос, що перша заповідь найбільша – це люби Господа Бога всім серцем, всім розумом, усією своєю силою.
Ну, інколи люди, знаєте, як говорять, що все це добре, так? От Євангеліє це добре, послання це добре, але хто це може виконати?
Оце, та. Хто це?
Але справа в тому, що по-людськи кажучи, для людини це неможливо. Але якщо ми звертаємося до Бога, ми розуміємо свою неміч. Ми розуміємо, що це неможливо, дійсно це неможливо. Ну попробуй любити свого ворога. Це надзвичайно важко. Попробуй простити свого ворога, чи навіть свого ближнього, який вчора був ближній, сьогодні став ворогом.
Та.
Це надзвичайно важко.
Важко.
Але це для людини неможливо, але для Бога можливо все.
Для Бога можливо все.
Бог дає силу полюбити, Бог дає силу згори, це надприродня його сила. І тому Він дає людині, яка кається, народження згори, і дає їй таку силу Божу прощати, любити, терпіти.
Так.
І це не від людини, це є від Бога.
Так, але це якраз відбувається тоді, коли ми дійсно робимо ці три кроки, відкидаємо гріхи. Оте, то, що ми розуміємо, нам Бог відкриває, що то є гріх, так? І ми стараємося його відкинути, не робити цього. Це є перший, так.
Покаятися в тому, так.
Потім другий крок, ми приймаємо це Слово Боже, яке нас навчає, що ми маємо робити, так? Ну, до Тимофія Павло каже, що усе писання Богом натхненне і корисне до навчання, до направи, до докори, до виховання в праведності. Тобто воно показує нам, як ми повинні жити. І коли ми стараємося так жити, тоді ми можемо сказати так, як сказав апостол Павло, уже не я живу, а Христос проживає в мені. Тобто оце Слово Боже і сам Христос живе в мені, і воно керує мною. Вже не я сам керуюся своїми емоціями, своїм розумом, але ми маємо, каже Слово Боже, ми маємо розум Христів. Тоді, коли ми робимо так, як оце. Будьте виконавцями слова, а не слухачами, що себе самих обманюють. Обманюють чим? Тим, що вони слухають Слово Боже і не придають йому якогось важливого значення. Що воно каже, що п'яниці Царства Божого не успадкують. От є такий текст, який дуже відкриває оце.
Відкриває сутність
Тих людей, де також говориться, що вони самі себе обманюють. Це є 1 Коринтян, 6 розділ. Апостол Павло говорить такі слова: «Хіба ви не знаєте, що неправедні не вспадкують Божого царства? Не обманюйте себе. Ні розпусники, ні ідоляни, ні перелюбники, ні блудодійники, ні мужоложники, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні злоріки, ні хижаки Царства Божого не вспадкують вони». Отут апостол Павло перераховує ці всі категорії людей, про яких у наш час люди кажуть, ну то всі так говорять. Коли комусь робиш зауваження, ну чого ти так говориш? Він каже, та то всі так говорять. То для зв'язки слів. Але Слово Боже каже, що ці люди не вспадкують Царства Божого. І ці люди називають себе християнами, вони рахують себе, що це нормально. А Слово Боже каже, що це ненормально. Такі люди вони обманюють себе.
Не може з одного джерела текти солодка і солона вода.
Так, так.
Так? І Бог дає силу виконати Слово Боже. Так? І тут навіть ми читаємо у цьому ж посланні апостола Якова, він написав під Божим натхненням: <clears throat> «А хто заглядає в закон досконалий, закон волі, і в нім пробуває, той не буде забудько слухач, але виконавець діла, і він буде блаженний у діянні своїм». Така людина щаслива, яка є виконавець Слова Божого. Така людина, вона буде мати успіх. І це ми у Слові Божому в багатьох місцях ми читаємо, що якщо ми виконуємо Слово Боже, Бог нам допомагає. Так? Сім'я благословенна такої людини. Тому що вже там не сварки, не гріх керує, так? Не власні я керує, а люди стараються один одному допомогти, поспівчувати, чоловік жінці, жінка чоловікові, вже батьки краще дітей люблять. І ось це благословіння, це є успіх.
Так. Отут нам цей текст, що брат прочитав, розглядає обличчя у дзеркалі. Розглядає, відходить і забуде. А ось другий також говорить про дзеркало, коли ми дивимося по-інакшому. Це є друге до Коринтян 3:18. Ми відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимося всі на славу Господню і зміняємося в той же образ від слави на славу, як від Духа Господнього. Якщо ми Дивимося в Біблію не просто як якусь художню книгу, але якщо ми з молитвою сідаємо читати її, і просимо Господа, щоб Він діяв на нас через це Слово, тоді ми міняємося. Тоді Господь нам, ми дозволяємо Йому, щоб Він нас міняв. Але якщо ми хочемо просто десь колись щось прочитати, чи ми почули, та й кажемо, та ми це все знаємо. І ми не хочемо мінятися. Тоді ми є подібні до цього, що відходить і забуває, і живе собі так, як далі жив. Ця людина сама себе обманює. Вона рахує, що вона християнин, що в неї все нормально. Це є такий, знову ж таки, обман, що людина рахує насамперед, що вона є охрещена в дитинстві і з нею все в порядку. Вона десь колись прийде до церкви, коли Пасху світять, і все в порядку. Прийде той час, коли вона помре, її поховають по християнському звичаю, і ще помоляться за неї, і все нормально. Але Біблія каже, це ненормально. Ця людина обманює сама себе. Коли Христос каже, що ми повинні жити так, як каже Писання. Коли хто буде вірити так, як каже Писання.
Отже, щоб ми самі себе не обманювали, хто б ми не були, так, до якої конфесії ми не належали, всім потрібно відкинути всяку нечисть і всяку злобу, прийняти з лагідністю Слово Боже і
Так. Бути виконавцями цього слова.
бути виконавцями Слова Божого. Що могли, то сказали, решту хай хто бажає, хай читає в Слові Божому.
Най Бог благословить всіх.
Дякую, Михайло Дмитрович, хай Бог благословить село Турку, Коломийщину і всю нашу Івано-Франківську область.
Дякую. Най Бог благословить всіх слухачів і глядачів.
Дякую. На завершення нашої програми хочу нагадати наші контактні телефони 098 92 57 061, 098 92 57 061 або 050 24 15 713, 050 24 15 713. Залишайтеся з Богом. Мир вашому дому.